Добрий ранок, народ. Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. Це як останній шматок торта. Він завжди або найсмачніший, або вже хтось під'їв крем зверху. Але, друзі, саме зараз час сказати собі, ми прожили це літо. І ми є. Літо йде, а ми залишаємося. І це прекрасно. Ну а ще починаємо наш ер про ранок. І тепер свята. Сьогодні Всесвітній день дистанційного навчання. Це коли ти сидиш вдома, на фоні в тебе кіт, чайник і мама кричить: вимкни вже камеру. Дистанційка – це єдина освіта, де можна написати диплом у піжамі, і ніхто навіть не здогадається. Але стоп, бо сьогодні ще й день солідарності та свободи. Тобто, якщо ви в Zoom уроці і викладач вимагає вимкнути камеру, ви можете сказати: солідарність із моєю свободою виглядати як пельмень понад усе. Переходимо до наступного свята, День традиційної африканської медицини. Скажу чесно, досвіду в цьому не маю, але напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого є. Тим не менш, всі, хто знає, що це таке і, можливо, користується зі святом. А тепер серйозно, в Україні сьогодні День шахтаря. Люди, які працюють під землею, щоб ми мали світло і тепло. Поважаємо, дякуємо і не забуваємо, їхні каски світяться не для краси. Далі ще важливіше – День міста Донецьк. І ми кажемо, Донецьк – це Україна. Тут жодних жартів, бо це правда. Але не тільки Донецьк сьогодні святкує, Рівне теж має день народження. Уявляю, як місто Рівне сьогодні запалює. Зранку рівно прокидається, рівно п'є каву і рівно каже, ну що, ще рік рівності прожито. І нарешті, сьогодні Всесвітній день блогера. Так, так, день, коли всі блогери мають право офіційно знімати свої кави, котів і навіть холодильники. Якщо ви блогер, вітаю, якщо ні, вітаю, ви ще маєте нерви. І про іменини. Їх сьогодні святкують Володимир, Геннадій, Дмитро, Іван, Михайло та Олександр. А тепер уявімо їхню зустріч. Володимир приходить і каже, я головний, бо моє ім'я найчастіше в історії. Геннадій такий, а в мене мало, зате я унікальний. Дмитро, знаєте, мене взагалі з грецької земний, так що я ближче всього до полину з прикмети. Іван просто мовчки бере полин і каже, а давайте перевіримо врожай. Михайло з крилами, я архангел, мені все можна. А Олександр просто всіх завойовує. Ось так виглядає вечірка сьогоднішніх іменинників. Перепрошую за такий сюр, але сценарій є сценарій. А тепер народна мудрість. Якщо кінь часто перебирає ногами і фиркає, буде негода. А якщо ви перебираєте ногами і фиркаєте, у вас фізкультура або ви просто дивитеся новини. Якщо полин має товсте коріння, врожай наступного року буде добре. А якщо коріння тонке, як Wi-Fi у селі, то краще запасайтеся гречкою. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна нічого сіяти чи садити, бо виросте тільки депресія. Також не можна брати в борг, бо будете весь рік боржником. Ну, якщо тільки боржником у спортзалі, то це ще можна. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це гороскоп.
Овни, сьогодні вам треба поговорити з дзеркалом, але не дивіться довго, бо дзеркало може відповісти. Тельці, вам треба знайти шкарпетку, яку ви втратили ще у травні. Вона повернеться з новинами. Близнюки, сьогодні краще не бігати за голубами, навіть якщо сильно хочеться, вони сильніші, ніж здаються. Раки, ви знайдете дивну монету, не витрачайте її, це ключ від банкомата паралельного світу. Леви, сьогодні вам варто написати листа самому собі, але відправити на адресу сусіда. Діви, вас чекає момент істини у вигляді розетки, вона вам усе скаже. Терези, сьогодні вам не можна міряти речі у магазині, бо вони почнуть міряти вас. Скорпіони, бережіться червоних кнопок, особливо тих, які хочеться натиснути. Стрільці, сьогодні вночі вам присниться кавун. Це знак, але від чого – не знаю. Козероги, якщо ви сьогодні спіткнетеся, то це Всесвіт намагається з вами подружитися. Водолії, вам варто сьогодні привітати батарею з днем народження, вона все чує. Ну і риби, сьогодні краще не дивіться на акваріум, бо акваріум почне дивитися на вас. Ем, якось так. Але тепер попереду головне. Друзі, сьогодні неділя, останній день серпня, останній день літа. Завтра вже осінь, і це нормально. Час іде, так влаштований світ. Літо не питає, ти готовий мене відпустити? Воно просто йде, але залишає нам спогади, тепло і, можливо, ще засмагу, яка тримається на чесному слові. І це прекрасно, бо головне не в тому, що час минає, головне в тому, що ми є. Ми живемо, ми відчуваємо, ми маємо цей момент. І поки ми маємо час, ми маємо все. Тож проживіть цей день так, щоб завтра ви могли сказати: я був, я жив, і я недаремно провів літо двадцять п'ятого, а попереду нові перемоги. Ну а я дякую, що ви були зі мною в останній літній ранок. Бажаю вам рівності, солідарності, дистанційного щастя і трохи африканської медицини, хоча б у вигляді танцю з бубном. Побачимося завтра вже в осені. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.